А зараз ми з Іриною знаходимося в Дніпропетровській області, село Добропасне, і де ми відвідали теплички наші по Касіусу та Брутусу. А зараз, от бачите, йде виборка Касіуса, перейдуть на Брутус. Що хочемо зауважити, що і той, і той огірок дуже якісний, має потужну силу росту, дає хорошу віддачу по врожайності. Рослини, от по Брутусу дуже багато цікавились. Рослинка на, на, наразі тільки на старті а, виборки йде десь сто дев'яносто сантиметрів. Маємо двадцять один двадцять два міжвузля. А сам огірок повноцінний десь одинадцять-дванадцять сантиметрів. Зав'язується і далі цвіте, йдуть, а, а, йде плодоношення.
Вот эта теплица с Брутусом.
Да, це теплиця з Брутусом.
Угу.
Ір, що ти можеш ще додати?
Я хочу добавить, что, э, в принципе, по растению, да, какая, какое отличие Кассиус, например, и Брутус. Как отметил фермер, что Брутус, он идет э, более компактные э, листья, растения более компактные, а Кассиус более широкое листья. И по самому плоду, значит, по цвету разницы, что Кассиус, что Брутус, на данный момент мы не видим, его нет. А по самому плоду Брутус чуть-чуть короче. На данный момент десять-одиннадцать сантиметров мы замеряли.
Нагадаю ще те, що Брутус – це огірок і Касіус селекційної компанії Зекеї з Угорщини. І так як вони рекомендують, так воно і є. Якщо зривати Брутус маленькими, то він дуже добре підходить для консервації. Рекомендуємо всім. Самі куштували, пробували. На смак смачні, ароматні огірочки, дуже солодкі і гарний мають товарний вигляд.
Да, это мы можем увидеть уже даже вот в мешочках. Они один в один аккуратно легли и, ну, имеют очень классный товарный вид. Колючие, сладкие, мы уже даже попробовали, без горечи.
Всім гарного дня! Звертайтесь до нас в компанію «Іннова Україна» і к нашим дилерам.
К нашим дилерам.
Ірина допоможе вам з вибором продукції. І бажаємо всім гарного дня і гарних врожаїв.